Християни – це також люди, а не бездушні роботи.
Люди звикли думати, що стрес – це автоматично щось погане.
В певний свій час я відчула панічну атаку.
Депресія не дорівнює падіння і віддалення від Бога.
І ти зараз просто впадеш і помреш.
Вау.
Майя, чи відчуваєш ти стрес?
Звичайно, мені здається, зараз немає людини, яка його не відчуває. А ти?
Так, звичайно, відчуваю стрес. Багато про що є переживати. Робота, майбутнє, кар'єра.
Так, мені здається, у кожної людини є своя історія стосовно стресу. І от сьогодні у нас з тобою буде унікальна можливість поговорити з людиною, яка не просто відчула на собі стрес, але і панічні атаки.
Тепер у формі гри ми вирішимо, хто буде брати інтерв'ю. І, до речі, той, хто програє, залишається в рожевих окулярах. Так, давай.
Давай, але перші ножиці.
Гаразд, домовились.
Давай.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Отак.
Ну, гаразд, ти сьогодні береш інтерв'ю.
А ти у нас залишаєшся, де там, рожеві окуляри?
В рожевих окулярах?
Давай, почесно. Лара Відере.
Па-па.
Не знаю, чи говорить Ольга Клев румунською, та масаж робити точно вміє.
Оля, привіт.
Привіт.
Я знаю, що для тебе сьогодні оце інтерв'ю – це такий, скажімо, перший досвід у такому плані.
Так, перший.
Чи відчувала ти якесь хвилювання перед тим, як прийти сюди?
Так, адже іноді здається, що ти не маєш що дати людям, ти не маєш що розказати людям, а потім ти себе просто починаєш переконувати про те, що тобі є дійсно що сказати.
Дякую. Я впевнена, що сьогодні ми багато що почуємо від тебе, але перед цим скажи, от те хвилювання, яке ти пережила, воно схоже на стрес?
Так, адже стрес для людини це є нібито захистом від якоїсь загрози. Є позитивний стрес та негативний стрес.
От ти сказала, стрес – це захист від загрози. Сьогодні, так як ти відчувала своєрідний стрес, наша програма – це загроза. <laughs>
То я думаю, що ні.
Так, позитивний стрес. От ти можеш розповісти трошки більше про нього? Що це взагалі таке? Тому що люди звикли думати, що стрес – це автоматично щось погане.
Ні, не завжди, адже вчені це називають еустрес, тобто позитивний стрес. Це коли ми переживаємо якісь позитивні емоції в нашому житті. Під час цього піднімається рівень кортизолу, піднімається тиск, але після того, як ми заспокоїмося, все нормалізується в свою норму.
Супер. А я одного разу прочитала, скажеш, чи це правильно, адже треба перевіряти ці джерела, що радість і гнів, тобто і позитивні, і негативні емоції нашим тілом ніби сприймаються одинаково, вони іноді по-різному на нас впливають. Тобто наш мозок, він одинаково сприймає великий рівень радості і великий рівень гніву. Чи правда це?
Все-таки, на мою думку, так, це правда, адже і під час радості, і під час гніву у нас виділяється той же самий кортизол. Тобто це є гормон стресу. Але якщо ми гнів не будемо переводити, тобто ми будемо довго гніватися, це буде затримуватися у нас, цей кортизол буде набиратися, він буде постійний, і це буде мати негативний вплив на наш організм.
Дякую. Ти розповіла про вплив, і мені здається, якщо ми говоримо про стрес, який він буває і позитивний, і негативний, то мають бути різні причини цього стресу, так? Ти можеш розповісти, які можуть бути причини стресу найчастіше зараз в українців?
Ну, так як ми говорили, тобто люба ситуація, яка відбувається в нашому житті, це можуть бути новини, це можуть бути якісь ситуації в країні, це може бути ситуації в сім'ї. Все це сприймає наш організм для себе як загрозу. Тобто під час всього цього виділяється кортизол, і це є стресом для організму.
І в стресових ситуаціях я чула, що ми, люди, звикли діяти дуже швидко. І найчастіше саме в стресових ситуаціях наш мозок, він ніби віддає себе усе, що він тільки може. Ну, тобто,
Ну, так, тому що під час стресу у нас виділяється не тільки кортизол, а ще адреналін і норадреналін. Тобто це ті гормони, які відповідають за швидкість. Тобто під час цього у нас піднімається тиск, піднімається серцебиття, і наш мозок починає швидше думати і швидше виходити і захищати себе, тобто захищати свій організм.
реакція, оця реакція, яка в нас є, оцей захист, як він взагалі відбувається в різних людей? Чи є якась, можливо, категорії того, як ми можемо відреагувати на стрес? Ну, є люди, наприклад, які замовчують про свій стрес, отак, як ти перше сказала, є люди, які, можливо, швидко відреагують на нього, а є, наприклад, у мене, скажу по секрету, коли у мене реальний стрес, я починаю розповідати жарти, і ці жарти дуже часто максимально невдалі. Тобто вони просто для того, аби заповнити простір чимось, що мені знайомо. Як інші люди можуть реагувати на стрес?
В кожного є свій захист. Тобто кожна людина захищається по-своєму. Для когось це може бути жарти, для когось це може бути прояв гніву, для когось це може бути швидка реакція, хтось може просто почати співати, кричати. Тобто для кожного організм захищається так, як він знає, так, як йому підказує в цей момент, ну, так, як йому підказує в цей момент мозок.
Ну що ж, а тепер давайте заглянемо в наші соцмережі. Перше запитання, яке ми вам задали, це хто з вас колись мав стрес? Мені здається, це більше риторичне питання, тому що немає жодної людини на землі, яка би ніколи не відчувала стрес. Тому 100% опитуваних відповіли так. А далі питання було трішки цікавіше. Чи були ви коли-небудь у депресії? І 59% опитаних сказали, що вони колись були у депресії, а 41% сказали, що ніколи. І останнє запитання, яке ми вам задавали, це чи потрібна вам зараз допомога у ментальному здоров'ї? І 40% опитуваних дійсно сказали, що їм потрібна допомога з ментальним здоров'ям. Я дякую вам за вашу відвертість. Ну а далі ми продовжуємо інтерв'ю.
І як ти особисто, коли в тебе йде якась стресова ситуація, захищаєш себе? От як відбувається у тебе цей процес захисту?
Ну, звичайно, перші хвилини, ну, моя реакція може бути різною. Все залежить від того, який це стрес. Тобто, звичайно, якщо на мене їде машина, то це може бути переляк. Тобто це є також реакція на стрес. Якщо відбувається щось всередині, тобто це може бути якийсь гнів, стримання, але стримання в собі. Також дуже важливо після стресу прийняти це. Тобто прийняти ту ситуацію, яка відбулася, і зрозуміти, що ну, ти вже нічого не зміниш. Воно так і сталося, воно так уже відбулося. Ти просто це приймаєш, приймаєш його для себе і думаєш, як далі з цим жити.
Мені здається, що у нашому суспільстві, там, де ми живемо, про стрес не прийнято говорити. Взагалі про все, що стосується чогось поганого, та як на нас впливає, ми не звикли про це взагалі проговорювати це вголос. І як на твою думку, чи багато є зараз людей, які бояться в такий спосіб через свій стрес, через те, як вони його проявляють, показатися ніби хворими?
Навіть не те, що хворими, дуже багато людей боїться проявити себе слабкими. Тобто вони бояться проявляти взагалі слабкість, адже нас постійно вчили, що ви маєте бути сильними, ви не маєте проявляти свою слабкість, особливо це є, ну, так скажемо, старе виховання, особливо хлопців, коли їм кажуть, ви не маєте права плакати. До хлопців звертаються, ну, людина має право на те, щоб вивільняти свої емоції. Слава Богу, про це зараз почали більше говорити. На даний час з'явилося більше психологів, більше коледж психологів. Тобто суспільство про це починає дізнаватися, починає пізнавати, що це є таке. І це дуже важливо, адже психологічний стан здоров'я нації – це також важливо.
Та мені здається, навіть через те, що ми мало про це говоримо, ми ніби переростаємо в такий свого роду хронічний стрес. Чи могла би ти розказати більше про цей саме хронічний стрес? До чого він може призвести? Що це взагалі таке? Як його розпізнати?
Так, адже хронічний стрес – це є накопичення стресу. Тобто це той момент, коли ми постійно перебуваємо в стані стресу.
Це коли ніби твоя баночка так трошки наповнюється, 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 і тут просто переливається.
І вона так і залишається, тобто вона постійно залишається наповненою. Воно має досить негативний вплив для здоров'я, адже хронічний стрес, він може перерости в різні захворювання. Це може бути підвищена тривожність, можуть бути панічні атаки, може бути депресія, навіть суїцидальне мислення. Тобто навіть до цього може призвести.
Тобто у нас є ніби така своєрідна градація. Стрес, потім можуть бути панічні атаки, депресія, фобії і так далі. Тобто все починається з найменшого. І от на цих ранніх стадіях що ми можемо робити, коли людина відчуває стрес?
Навчитися себе заспокоюватись, особливо якщо це є негативний стрес, тобто саме звичайне, що може бути, це прогулянка. Прогулянка, це може бути переслуховування саме християнської музики, адже саме вона дає певне заспокоєння. Також це є спілкування з Богом. І особисто для мене найкращим є читання псалмів.
Тобто знайти свій ресурс спокою. У моменти стресу важливо знайти свій такий острівець, де ти почуватимеш себе в безпеці, оскільки ти сама сказала, що стрес – це реакція, це захист на небезпеку.
Так, на загрозу.
Да, захист на загрозу. Я знаю багатьох людей, які кажуть, що в християнському просторі тема депресії для християнина закрита. Тобто людина, якщо вона вважає себе християнином, вона не може відчувати депресії, не може впадати так чи інакше в якісь панічні атаки. Тобто цього не буває. Вигорання не існує, ви це собі придумали, ви молодці, продовжуйте рухатись в тому напрямку. Що ти можеш сказати на от таку позицію людей?
Я негативно маю бачення на таку позицію, адже всі ми люди, і християни – це також люди, а не бездушні, можна так сказати, роботи. Тому що
І не є якісь святі, які не мають тих почуттів, які мають якісь інші люди, правильно?
так, ми проживаємо в суспільстві. В суспільстві є дуже багато стресу. Ну, в нашому суспільстві на даний момент війна – це вже стрес для кожного із нас. І це є хронічний стрес. Тобто на цьому ж фоні в нас і є ті ж самі і депресії, і панічні атаки. Мені іноді дивно про те, що люди не хочуть про це говорити і про це замовчують. І дуже часто саме християни, вони вважають себе якимось не такими, не такими святими, не такими вірними, ну, тому що вони мають якісь панічні атаки чи там той же самий хронічний стрес.
Так, мені здається, коли Людей, самі лікарі кажуть людям або християнину, у тебе депресія, це варто лікувати, це лікується, але це шлях, який потрібно проходити, вона вже одразу відчуває, де я зійшла не туди, депресія нереальна, тобто це неможливо в моєму випадку. І мені хочеться, щоб всі ті, хто нас слухає, всі ті, хто нас бачить, щоб вони зрозуміли, це окей, і це шлях, який можливо пройти, просто потрібно знати як. І для цього потрібен час і ресурс.
Час і ресурс, і так же само цей шлях потрібно проходити з Богом. Тобто про це також не потрібно забувати і не потрібно думати, що ми якось віддалилися від Бога, що ми якось не на тому місці, не на тому рівні, де ми були раніше.
Угу.
Тобто навіть під час от таких ситуацій буває, що ми стаємо ще ближчими до Бога. Тобто ми починаємо ще краще спілкуватися, починаємо більше слухати християнську музику, досліджувати його слово.
Ти сказала перше, що коли у нас депресія, ну тобто я собі так перефразувала в голові, це не дорівнює падіння, не дорівнює падіння в прірву, де ти віддалився максимально сильно від Бога.
Так, адже дуже часто під час стресу ми виконуємо якусь дію на рівні інстинкту, тобто нашому організму потрібно вижити. І дуже часто це бувають такі дії, які ми потім можемо не сприймати. І на фоні цьому виявляється стид, тобто сором. І через цей сором нам може здаватися, що ми впали дуже низько.
Ніби коли ми соромимось самих себе.
Так, і тих дій, які ми вчинили під час тої шокової ситуації, яка в нас відбулася.
Вау. Тому що особисто у мене бувають моменти, коли мені здається, що я соромлюсь себе, соромлюсь того, що я відчуваю, і ніби це не ок, так не мало би бути. Я дуже вдячна за те, що ти сказала, що депресія не дорівнює падіння і віддалення від Бога. Мені здається, багатьом людям сьогодні це потрібно почути. Ще ти сказала про те, що це шлях, який нам потрібно пройти, і найперше пройти його із Богом. Чи є в тебе якась історія, пов'язана з стресом, можливо, панічними атаками і депресією, яку ти хотіла і могла би розповісти сьогодні мені і нашим глядачам?
Так, в моєму житті були моменти, коли я переживала саме панічні атаки. На жаль, це було пов'язано зі станом здоров'я, адже стрес чи так же само панічні атаки це не завжди буває через якісь ситуації. Іноді потрібно просто звернутися до лікаря і перевірити свій стан здоров'я, зробити той же самий чекап, перевірити щитовидну залозу, здавати самі звичайні аналізи. Тобто це може бути через проблеми зі здоров'ям. У мене були проблеми зі щитовидкою, і в певний свій час я відчула панічну атаку.
Як це взагалі відбувається? Тому що, мені здається, я або бачила, але не зрозуміла, що це панічна атака. От як людині, яка ніколи не розуміла, що таке панічна атака, зрозуміти, що з тобою відбувається? Можеш це описати для мене?
Панічна атака – це такий момент, коли тобі здається, що земля йде з-під ніг, і ти зараз просто впадеш і помреш.
Вау.
Тобто це все відбувається в секунду, тобі стає важко дихати, в тебе піднімається серцебиття, в тебе піднімається тиск, тобі здається, що тобі немає чим дихати, ти починаєш нібито задихатися. Саме важливе в цей момент, перш за все, це помолитися, а друге – це зрозуміти, що ти не вмираєш. Тобто, що з тобою нічого не трапиться.
Угу.
І глибоко дихати. Робити дихальну гімнастику, підключити 5 органів нашого чуття. Це на щось подивитися, чогось торкатися, вирішувати в голові різні математичні приклади. Ну, звичайно, це не мають бути звичайні 2 плюс 2,
От тепер я розумію, навіщо я вчила математику. Дякую.
адже наш мозок не може виконувати дві дії одночасно. Тобто виконувати панічну атаку і під час цього виконувати інше, там щось відчувати чи вирішувати ту ж саму математичну задачу. Великі цифри додавати – це буде якраз те, що треба.
Взагалі, легко це зробити, тому що я розумію, що коли ти відчуваєш ці панічні атаки, мені здається, людина, ну, вона може бути розгублена, вона може не знати, як діяти. І от як ніби налаштувати себе, налаштувати свій мозок, переключитися в цей момент.
Ну, от тому от перше, ну, друге, скажімо так, що є, це є зрозуміти, що з тобою нічого не трапиться. Тобто на даний момент твоєму життю нічого не загрожує, ти не помираєш. І після цього, коли ти вже зрозумієш це, ти починаєш якось впливати, діяти і робити різні дії.
Чи були поряд з тобою люди, коли ти відчувала цю панічну атаку?
Ну, це вона трапляється дуже по-різному, в різних місцях, і ти не готуєшся до неї. Це може бути на вулиці, просто ти можеш йти, і тобі в момент стає погано.
Звичайно,
Може бути на роботі. Зазвичай в спортзалі такого не трапляється.
тому що ми маємо фізичну активність і під час цього ми не дуже сильно на цьому сфокусовані. Так.
Зазвичай в спортзалі такого не трапляється, але от на будь-якому місці, навіть в кафе, ти можеш сидіти, і тебе просто це відбувається.
Чи ділилась ти коли-небудь з кимось цією історією, те, що ти відчувала, оці панічні атаки, про стрес? Можливо, це був якийсь період депресивного стану, чи можеш ти назвати це початком депресії, якоюсь реакцією на неї, чи це був більш як окремий випадок?
Через те, що я розуміла, що це є таке, потім я розібралася, в чому причина цих панічних атак.
Угу.
Через це Ну, можна так сказати, я не допускала до того, щоб перейти саме в депресію.
Угу.
Тобто під час панічних атак не треба думати, що з тобою щось не так, і ти чогось, ти якийсь інший, і з тобою все погано, і ти чогось недостойний, бо з тобою це трапляється. Тобто старатися навпаки вириватися з тої прірви, яку тебе зараз кинули. Якось розвиватися, до чогось прагнути. Так з тобою це відбувається.
Угу.
Так, треба шукати причину. Але потрібно все-таки розвиватися і не затримуватись, не зациклюватись на цьому.
Тобто для того, аби вирішити проблему, варто прийняти ту реальність, яка з тобою відбувається.
Так.
Але з нею не змиритися.
Якщо це стосується панічних атак, то тут не потрібно змирятися. Тут потрібно шукати, в чому є причина.
Ти вже сказала про те, що ми можемо робити під час панічних атак. От які би ти поради дала людям, які ці панічні атаки проживають у власному житті, і всім тим, хто знає інших, які мають ці панічні атаки, тобто і тим, хто прямо до них торкається, і тих, хто дотично.
Ну, якщо це стосується панічних атак, то є перші, скажімо так, 5 основних, особисто для мене, 5 основних пунктів, яких я дотримувалась саме під час панічної атаки.
Угу.
Перш за все, коли це трапляється, попросити в Бога допомоги. Тобто це може бути навіть саме звичайна, звичайно коротка молитва «Боже, поможи».
Окей, один.
Тобто звернутися до Бога по допомогу. Друге – це зрозуміти, що ти не помираєш. Третє – це виконати дихальну гімнастику, це, можливо, просто поставити руку на грудну клітку.
Угу.
Дуже багато вчених рекомендують на 5 вдихати, на 5 затримувати дихання і на 5 видихати. Це є хороша практика, при цьому зменшується серцебиття і зменшується і тиск. Так як ми говорили, що при стресі піднімається тиск.
Угу. Це була третя про дихальні вправи, а четверта?
Четверте – це про те, що ми говорили, що потрібно підключити 5 органів чуттів.
Угу.
Дихання, очі, вуха, язик, ніс, дотик. І останнє – це подякувати Богові, коли це все закінчилось, подякувати Богові за те, що він допоміг перебути.
Увесь цей шлях ти почала з Богом і закінчила з Богом. Тобто він ніби був з тобою протягом усього цього періоду, і мені важливо оце усвідомлення того, що Бог, він починає цей шлях складний з нами, він готовий його проходити, отак як в 23-му псаломі сказано, пройти долину смертної темряви разом із нами.
Смертної темряви.
Дякую тобі. Зараз нас оточує дуже багато людей, які стресують, тому що ми живемо в таких умовах, ми живемо під час війни, І що ти можеш на кінець побажати всім нашим глядачам, всім тим, хто зараз переживає своєрідний стрес від різних причин, от твої слова потіхи.
Мені подобається один вірш, який записано в Біблії, саме в Римлянах 8 розділ 31-32 вірш. Що ж сказати про це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Той, який сина свого не пощадив, а видав його за всіх нас, як з ним не дарує і нам всього. Дуже варто пам'ятати про те, що в цій різній ситуації Бог нас не залишає. І Він завжди є поруч. І Він завжди підтримує нас, кожного. І Він є той вірний друг, який завжди біля нас і завжди тримає нас за руку, а іноді бере на руки.
Дякую. Дякую за те, що ти сьогодні поділилася своєю історією, відкрилась і справді за це цінне спілкування. А зараз час повертатися до Роми.
О, кого я бачу? Майя повернулася з інтерв'ю.
Бачу, ти досі в рожевих окулярах.
Та, вони мені сподобалися. До речі, як там твоє інтерв'ю?
Скажу чесно, воно було дуже натхненне особисто для мене. Я багато що зрозуміла про стрес, чого не усвідомлювала раніше. Я почула історію людини, яка на власному досвіді пережила панічні атаки. Напевно, найбільше, що мені сподобалось, це думка про те, що депресія не дорівнює поганим відносинам з Богом. Це не тоді, коли ти просто впав у духовному плані і тому тебе так сильно занесло кудись не туди. Я дуже вдячна за те, що Оля відкрила себе і за те, що в кінці вона сказала фразу: коли ти відчуваєш депресію, коли ти відчуваєш стрес, коли ти відчуваєш ці панічні атаки, важливо пам'ятати, що Бог тримає твою руку, а іноді несе тебе сам на руках.
Я цілковито з тобою згоден, тому що Бог теж зацікавлений в тому, щоб людина була здорова і щаслива.
Звичайно.
Дорогі наші глядачі, якщо вам потрібна допомога, не бійтеся звертатися до спеціаліста. А також Бог завжди на зв'язку, щоб вам допомогти.
Сподіваємося, що ця тема справді допомогла вам зрозуміти певні речі про стрес і про себе. Дякуємо за те, що були з нами. До наступних зустрічей. Па-па!
Па-па! Ти граєш в шахмати? О. А що далі? Ага, там граємо.
Граємо! Я здала ТЗНК математику, супер! Так і скажи, на мою думку. Я, звичайно, скажи, я, звісно, не експерт.
Тепер, хто виграє в камінь, ножиці, папір, йде брати інтерв'ю, а той, хто програв, залишається в рожевих окулярах.
Видів? Видів? Бо він був готовий. А зараз час повертатися до Роми.
А ось і Рома. Рома, помахай ручкой.